Стратегія – це вибір цілі і кроків для її досягнення. Коли ми говоримо про бізнес-стратегію, то варто розуміти ще відповідь на два суперважливі питання. Перше – це чому клієнти оберуть нас, а не будь-які інші варіанти на ринку. І друге питання – це а за рахунок чого буде зростати бізнес. Стратегія бізнесу дає розуміння, на яких компетенціях, на яких своїх суперсилах і сильних сторонах бізнесу треба сфокусуватися, щоб бути максимально випуклим, щоб бути максимально унікальним в чомусь, і через що тебе будуть обирати на цьому ринку, і ти зможеш виграти. Якщо ми говоримо про стратегію розвитку компанії, то насправді вона така багаторівнева. На самому першому і найвищому рівні стоїть особиста стратегія власника, ти для чого відкриваєш цей бізнес і чи потрібен він тобі взагалі, щоб стати тою кращою версією себе, якою ти хочеш в кінці життя. Якщо ти бачиш, що бізнес потрібен, це твоє, окей, приступаємо до бізнес-стратегії. Бізнес-стратегії – це про те, який бізнес ми хочемо побудувати там через 5-10 років, яких цілей досягти, по яких показниках будемо міряти, що у нас все класно виходить. Як тільки ми це зрозуміли, переходимо на рівень marketing-стратегії, бо marketing – це про маркет, про ринок. І тут постає питання: окей, якщо ми хочемо ось такий бізнес з такими цілями, на якому ринку нам це вдасться зробити? У яких клієнтів зараз той мільярд, який ми хочемо заробити там через 5-10 років? Хто ще є на цьому ринку і як зробити так, щоб на ринку обрали нас, а не конкурентів? І це все про marketing-стратегію. Як тільки ми це зрозуміли, ми можемо приступати до бренд-стратегії. Це про те, а як нас мають сприймати на цьому ринку, щоб обирали нас, а не конкурентів, щоб бізнес досягнув потрібних цілей, і я як власник там реалізував свою особисту життєву стратегію. От як тільки ми знаємо, який бренд потрібно побудувати у голові у споживачів, переходимо на рівень комунікаційної стратегії, що треба розповідати цим людям постійно, щоб в них сформувалось таке бачення нашого бізнесу, такий бренд, щоб ми виграли цей ринок, там досягли бізнес-цілей і засновник бізнесу був щасливий. І ось тільки там після комунікаційної стратегії далі можуть йти там, не знаю, SMM-стратегія, digital-стратегія, TikTok-стратегія і так далі. Тобто стратегування – це дуже такий поетапний процес, і всі рівні стратегії дуже зв'язані. Я завжди дивуюсь, коли там бізнес-стратегію робить хтось один, або її взагалі немає, але ми вже робимо SMM-стратегію і так далі, і так далі. Якщо немає цієї зв'язки, воно об'єктивно не працює.